Борис Олійник, пісня про матір. Посіяла людям літа свої, літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? — сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? — онуки біжать до воріт. Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і золота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою, злетіли ввись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.